У нас гостює дитяча казка. Тож сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Сонце, мороз і вітер. Українська народна казка. Ішли сонце, мороз і вітер битим шляхом і зустрічають чоловіка. Добрий день! Добрий день, відповідає чоловік. Привіталися і пішли ті собі, а той собі. Пройшли вони зо 3 кілометри і роздумалися тоді, кому ж той чоловік сказав добрий день. Вернулися, догнали чоловіка. Постривай, чоловіче, щось тебе спитаємо. Той став і жде. Підходять сонце, вітер і мороз. І питаються, кому, чоловіче, ти сказав добрий день? Одному з нас чи всім? Ні, каже, одному я сказав. Котрому ж ти сказав? Ось оцьому, каже, губатому я казав добрий день. Та й показав на вітра. Обернулись тоді вони та й пішли собі далі. Сонце й каже, я його попечу, а морози собі, а я його заморожу. А вітер каже, ти не спечеш, а ти не заморозиш, бо як ти будеш пекти, я буду холодним віяти, то він і не спечеться, а як ти морози будеш морозити, то я притихну, і він не замерзне. Читайте разом з нами.